Ми вивісимо на нашому сайті номер банківського рахунку, на який будуть збиратись кошти на цю діяльність.
А французи питають.
І ще раз повторюю, це громадський рух, і він буде фінансуватись, ну, відповідно, громадянами.
Зрозуміло, дякую.
Транжів з Білого дому до мене не йдуть, так що це факт.
А зря.
Можливо.
Еще такой вопрос. Вот всем правоохранной деятельностью на сегодняшний день занимается милиция, С Б У и другие там структуры. То есть вы подменяете эти структуры или будете вместе с ними взаимодействовать в поддержании порядка?
Ми до цього часу ще чекаємо, поки відбудеться люстрація правоохоронних органів в місті Чернігові. Тому була наша заява на нашому сайті, що ми не збираємось патрулювати місто з міліцією, незрозуміло з ким. Коли люди нарешті спроможуться провести, ну, люстрацію в своїх підрозділах, і я думаю, там всі прекрасно знають, хто хапужив, хто брав взятки, хто знущався над людьми.
Всі.
І це питання, ну давайте виженемо всіх і візьмемо вас одного, ви будете ходити з палкою і махати по району.
Питання.
Брали, я маю на увазі.
Так, все?
Ні,
О, ні,
Ні, вот тут вот.
у мене.
ні, ось той чоловік хотів із...
Я представник самообороны Черниговский, а пос...
Що... Так, прошу. Не, назвіться ім'я, будь ласка.
э, Алексей зовут. э.
М.
Подскажите, пожалуйста, от, от, от кого с правого сектора, ну, кто, кто вас назначил?
Ні, ну ви тільки прийшли, задаєте питання, яке вже звучало.
Я вже на нього відповів.
Вже відповідь була.
А если, если, если е- еще одно, ага, ясно, то это с Киева.
Ярош, да? Ярош, Ярош.
Еще одно, насколько я знаю, Черниговский прав- правый сектор, э, у них э, единицы тем, э, кому есть восемнадцать. То есть из...
Це ви знаєте, чи я знаю?
э,
Я ж пояснив, що ми не набираємо в правий сектор людей, кому менше вісімнадцяти. Якщо бігає якась людина десь в масці і щось робить, і я не, не бачу під маскою, скільки йому років, самі розумієте.
Ну, они уйдут в подполье, вот и все.
Ні, ну так...
Так хай їхні батьки їм по задниці надають. Ну що ви від мене хочете? Щоб я зараз ходив в підполі і шукав людей, які менше вісімнадцяти років?
Ну, ну они уйдут в подполье, да и все.
Хто?
Их же ж не один, не два человека, это группа,
Те, которые делали революцию.
Ну ми не знаємо, про кого ми говоримо.
которые, которых не хватает, да, с- ко- которым нету восемнадцати лет, они просто организуются и, и отойдут отдельно.
А потім досягнуть вісімнадцяти, і все буде в порядку.
Олексій, будь ласка.
У, у мене таке питання, да, от щойно саме
І будемо давайте завершувати, бо це вже
Рано чи пізно, да?
мені е, прямо зараз наш колега, журналіст е, чернігівський, який працює в Києві зараз, Андрій Кужель, пише наступну інформацію, що вчора він в своєму інтерв'ю у Іранці е, на- е, ск- сказав, що з Чернігова на постійній основі в правому секторі, крім нього, немає людей.
повторення йде. Після акції.
Як ви прокоментуєте цю інформацію?
Та це в Чернігові, в Києві мається на увазі.
Ні, це все- я присилаю вам саме інформацію. Була е, інтерв'ю брали саме з- щодо Чернігівщини. Людина цікавилась саме ситуацією у нас, і я от вам читаю, зачитую цитату.
Якщо, я вам ще раз, я не бачу запитань. Якщо ви в іранця запитали, що є, я коментую тоді.
Прокоментуйте цей запис про те, що крім нього немає в правому секторі людей.
Скоріше за все, що у іранця запитали, чи є хтось тут зараз, ну, Сам, саме з Чернігова, да. Йому сказали, що я тільки з Чернігова залишився, і все.
Ви були присутні з інтерв'ю? Ну, під час інтерв'ю?
Ви питаєте мене, я коментую. Якщо робіть, що хочете з цією інформацією.
Я, я, я ж вам трактував питання, да? Питання було наступного плану. Хто нині займається в Чернігові, в Чернігові правим сектором? На що поступила відповідь, що у Чернігові, о, я вже Ну як це не питання?
Олексій, це не питання, це якась нагні...
Не- Людина, людина представляє себе лідером і...
Він відповів. Скоріше за всього, іранець відповів отак. Ми не знаємо, про що ми говоримо.
Я особисто знаю цю
Відповідь була.
Скажи
людину.
Артем, прошу, і будемо завершувати.
структура,
Владиславе, останнє тоді запитання. Я так розумію, значить, ті хлопці молоді, які трощили офіси і так далі, тому подібне, вони мають тоді прямий стосунок е, до Володимира Поліщука, так?
Леша, подожди.
Ну, напевно, що. А, власне, як ви тоді оцінюєте дії ось цих молодиків? А, чи є це правильно, чи є це неправильно? Е, можливо, треба там дійсно зайнятися патрулюванням вулиць. Ну, от що б ви їм порадили, молодим хлопцям, приєднуватися до вас, можливо?
Добре, я поясню. Якщо їм є вісімнадцять років, нехай приєднуються до нас. Якщо вони таким чином хочуть показати свою позицію, якби, щоб це потім не переросло в позов, розумієте? Ну, якщо, якщо це дійсно було зорганізовано Поліщуком, це питання до нього. Чи готовий він нести відповідальність за зорганізованих ним людей, якщо він дійсно їх організував? От і все.
Яка буде відповідальність в тому сенсі, якщо він це організував?
Все, закінчуємо,
Чисто
Для нього,
Олександр.
юридично. Ну ви сказали, він буде
Олександр.
До прокурора.
нести. Як?
Олександре, давайте почнемо з того, що це прес-конференція.
юридично, дивлячись там від
Не треба питати
А,
цього зло-, такого злочину,
зайвого, що не
подати заяву до суду, зрозуміло.
який...
стосується. Все, я думаю, вже пішло по п'ятому колу одні й ті самі питання, тому залишається.
Тобто